А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в White-Coat Red-Hands, тобто білий халат, червоні руки. Це в нас має бути доволі цікава гра, там де вибір справді має значення, тому пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, якийсь там головний госпіталь, кімната для операцій. Начебто ми мали бути хірургом, окей, але чомусь оперують нас. Добре, ще трішки. Медсестра в нас така. Щось там доктор. Чи зашиває, чи відрізає останню сутуру. І справились, це воно. О боже ж, це за сумка? 2 години, так? А, схоже на то. Так багато для нас. Коротше, тут тепер все в крові. У будь-якому випадку вона вдачна. Так. Тримайте його під спостереженням, а я піду і зранку подивлюсь, як він там. А тепер мене чекає довга дорога додому. Так, ми з вами. Добре, тепер треба вшиватися звідси бистріше. Я не хочу запізнюватись додому. Так, тепер ми з вами все ж таки знаємо, що ми хірург. Вшиваємось звідси. О боже, що це за ліфт такий з однією кнопкою? Чекайте, а скільки їх там має бути? Одна для виклику, в принципі. А є ще якась кнопка вниз чи вверх? Якісь журнальчики. Добре, давайте не будемо затягувати. Ви таке не дуже любите. І я, в принципі, теж. Так, йдемо до машини. До речі, що це в нас? Ага, не знаю. Сідаймо. 10 хвилин по тому. Блін, крута музика. Я управляю? Ні. До речі, рук я теж не бачу. Опа. Бля, ми що, жінку збили? Що? Що це за хрінь? Я, блядь, когось збив? О боже. А, я думав, це наша рука зліва. А, що? Ми ж нібито не тут її збили, ні? О, ні. Це погано.
Боже, краще б це був якийсь найоб. Що я маю зробити? До госпіталя або втікти. Давайте до госпіталя. Допоможи мені бистріше. Добре, зараз. Я хірург, я зроблю все для того, щоб довести тебе до госпіталя. Допоможіть, будь ласка, воно йде за мною. Що? Блядь, що? А хто воно? Сідай. Нет, я не хочу. Блядь, сідай, поїхали, будь ласка. Привіт, хто це? Лиши жінку тут. Що? Ні, їй треба допомога. Лиши жінку тут. Що? Хто ти? Вона знає занадто багато. Вона має померти. Ти що, блядь, хочеш навредити їй? Лиши її прямо зараз, або ти пошкодуєш про це. Я кажу це для твого ж блага. Я її не залишу тут. Мені треба доповісти про цей дзвінок в поліцію. Ти вбивця, і вбивця має бути наказаний. Стережи за собою. Мені треба поїхати бистріше. Їдьмо. Бля, якщо вона якийсь монстр. Окей, а можна якось швидше їхати, мені лячно. І от, ну, скажіть мені, чому не поставити якісь, я не знаю, О боже, які світофори нахрен. Знаки. О, окей, машина. Сука, світильники, я забув, як воно називається. Фонарні стовби. Швидше. Опа, нормально, нас прискорили. Я рулю? Ні, не рулюю. Давайте, все нормально буде, головне, треба протриматись. А, обернутись я нічого не можу, окей, я не впливаю на ситуацію. Нормально, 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 тримаємось. А попереду ми що бачимо? Поліклініку чи що то таке? Я взагалі нічого не бачу попереду. Машини немає. Дивись вперед! Ну вперед дивись! Окей. Ах, хто ж міг подумати, зараз вона вийде з цієї сторони, так? Завертай. Хочеш, да, молодець. До речі, така виходить більш інтерактивна історія, але прикольно. Бля, та вже кидай як-небудь, виходь, ти бачиш, що тут якби жесть відбувається? От ми і тут, я зробив це. А. Це все? Кінець один. Гарний кінець.
Окей. Така цікава історія, давайте Боже! Розробник, дякую тобі за те, що ти добавив чекпоінт. І не треба робити все заново. Так, тепер виходить, що ми робимо? О, ні, це погано. Що ж мені робити? Тікати нахрін. Я не можу. Це зайшло занадто далеко, вона не дала мені вибору. Я втрачу все, якщо так відбудеться, мою ліцензію, моє ім'я. Я попаду в в'язницю, я не хочу. Чому тут дійсно немає фонарних стовбів? Ми що, її Бля, ми її збили? Окей. А, це не все. Я думав, зараз буде просто якийсь напис. Що я зробив? Мені треба було врятувати людину. Взагалі каже про те, я маю врятувати. Ти досі можеш врятувати її. І хто це каже? Якого хріна? Я випив занадто багато. Холодна водичка має освіжити мене. Боже, чому всі якось так люблять цього стрімера? Ну, типу, я цю людину вже не один раз бачив в іграх. Блін! Я знаю! Вже була гра. Там гараж. Я не пам'ятаю, як вона називається, чи якийсь вечірній дзвінок, чи що. І там точно такий самий пресет будинку. От якщо чесно, дивишся на це все, на свої старі відео, на старі назви для них, на старі обкладинки, і розумієш, наскільки ти сильно виріс, от навіть в плані подачі, в плані розмови.
Я тут Я роблю перерву 2 години. Я голодний. Треба щось з'їсти. Але пиздец.
Як ви бачите, тут, в принципі, навіть і звуку то мого не чути, а він тут є. Якщо ви прислухаєтесь, ви почуєте.
Окей. Так, я закінчив дослідження.
Ех, солодкі спогади.
Бля, як мене напрягає такий стиль? Так. В тебе є фобії, да. Єбать, що за скам? Блять!
Просто один в один. В принципі, якщо вам цікаво, можете подивитись моє відео, і там якби, ну, буде видно. Так, ми відчиняємо ці двері, і на нас летить якась бяка. Пам'ятаю. Умиваємось.
Не, вибачте, трішки збило з пантелику, знаєте, коли багато в це граєш, і ти такий, уй. Ох, йо, нас накриває. Що це за чортівня? В мене галюцинації. Краще піти в ліжко бистріше. Окей. Я, до речі, нікого не бачу, ну, нормально. Так, ще комп'ютер стояв, ми там щось робили. Звідки в нас пістолет? Але, до речі, там не було інших домів. Така непогана кімнатка, якщо чесно, я б з собою взяв пістолета. Що це за хрінь? Я просто чую, як щось під моїм ліжком. Мені треба перевірити. Що? Блядь, пістолет! А, окей, нічого. А, щас буде зверху, так? Перед нами... Так, ось вона. Ну, не дожало момент, якщо чесно. Ти досі можеш спасти її. Це не пізно. Вперед! Це не пізно. Так, вийдіть з будинку через двері. Чому я не можу взяти пістолет? Або, типу, це просто не передбачено грою, і вони прям не змінили модельку, але історія дуже цікава. Мені подобається. Я нікого не бачу, але гараж чомусь відчинений. Підозріло. Ми, до речі, встигли вже і машину помити, типу, і стекло замінити переднє, окей, непогано. Я сподіваюсь, вона ще жива. Чувак, ну ти якось так вимив свою машину, що ти можеш просто якби, ну... Та не виглядає вона мертвою. Ти можеш просто це так якось припіднести, буцімто ти просто помітив, що вона тут лежить. Вона померла. Ти вбив її? Ні. Не я її вбивав, вона тікала від когось. А, ми ж цього не знаємо точно. Бляха. Вона тут.
А, окей, я думав. Ой. Там пістолет є. Блять. І ми прокинулись. Боже, я от ніколи не розумів, як можна спати в такому срачельнику. Типу, це ж просто неприємно. Або, певно, тільки я так сплю, що я танцюю джигу у вісні, в мене всі бутилки попадали. Я вбив її. Хтось ходить. Я не заслуговую бути доктором. Я вбивця. Вбивці мають отримати те, на що вони заслуговують. Ой, зараз ми якраз подивимося на пістолет, так? Бля, чувак, ну це ж неправильно. Окей. Ні, не надо. Не треба. Ні. Піздець, засуджую. Поганий кінець. Клас. Так, тож, в нас, бачите, така невеличка історія, але, якщо чесно, гра мені дуже сильно сподобалась. Вона не затягнута, цікава, трішки не вистачає якогось хорору, але, знаєте, в принципі, було б чудово створити якусь прям таку цілу колекцію з таких ігор, там, де ти просто запускаєш, я не знаю, типу там, чи переглядаєш касети, чи щось такого, і отак от одну за одною граєш, там, вибираєш інші кінцівки, і, знаєте, там, добавити цю страшезну фразу по мотивам з реального життя, ну, такого. Тож так, в принципі, гра мені дуже сподобалась, лише єдиний такий мінус, звідки у того чувака наш номер, але мені здається, що, певно, через стрес, типу, ми самі собі це придумали, тому що я не думаю, що в якогось рандомного вбивці буде наш номер телефону. Тому я просто вважаю, що це більше про те, що ми взяли відповідальність і дійсно захотіли їй допомогти, і тим самим врятували якби себе. Ось так. А ви, якщо бачите, що хтось в біді, то теж не кидайте його і допомагайте, щоб потім ваша совість вас не з'їла. Тож, більше не затягую, дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки і залишати коментарі. Гарного вам дня чи вечора!